Отже, всім привіт! Мене звати Єлізавета Романюк, я клієнт-менеджер на сайті DIM.RIA. Сьогодні разом з вами ми будемо розбиратися в різниці між особистим рахунком, промо-рахунком та рахунком дзвінків. Отже, давайте перейдемо до практики, я вам все візуально підскажу на своєму тестовому аккаунті. Отже, ми заходимо у профіль, натискаємо кнопочку «Особистий кабінет». У мене зараз немає абсолютно ніякого активного пакету, проте у мене є кошти на рахунку. І ось ми бачимо перший прямокутничок – це особистий рахунок. У мене ось на цьому рахунку знаходиться п'ятсот гривень. Що я можу робити з цими коштами? Особистий рахунок – це абсолютно ваш гаманець. Ви з цього рахунку можете оплачувати будь-які послуги на нашому сайті. Чи то покупка пакету, чи то тариф дзвінків, чи то покупка топів, чи перевірок. Абсолютно все ви можете оплатити з цього рахунку. Далі ми переходимо до промо-рахунку. Якщо у вас є кошти на цьому рахунку, ви з нього можете оплачувати топи на ваші оголошення. Якщо вам цікаво, як це можливо зробити, подивіться наступне відео у нашому плейлисті «Як підняти оголошення топом». Також у вас ось тут з'явиться підсказка, яка вас перенаправить на інше відео. Також пам'ятайте, що всі абсолютно кошти, які є на проморахунку і які вам нарахувалися бонусом, вони згорають протягом тридцяти днів з моменту нарахування. Тому обов'язково якомога швидше їх використовуйте, щоб вони на вас попрацювали. І переходимо до третього рахунку, це рахунок дзвінків. Якщо у вас є активний пакет дзвінків, відповідно ви з цього рахунку можете оплачувати всі дзвінки, які вам надходять з приводу нерухомості, і також абонплату, яка знімається кожен місяць в розмірі п'ятсот гривень, або якщо у вас є знижка, то двісті п'ятдесят одна гривня. Також хотіла вас зорієнтувати в тому, що абсолютно весь рух по вашим коштам фіксується у нас на сайті, і ви в будь-який момент зможете переглянути звіт. Ось, наприклад, переходимо до особистого рахунку. І для того, щоб подивитися звіт по особистому рахунку максимально швидко, натискаємо на цифру п'ятсот гривень. Якщо у вас якась інша, просто натискаєте на цифру. І ми ось бачимо, що я оплачувала, коли і в якому розмірі. Весь звіт від початку дії вашого профілю фіксується ось тут. Повертаємось знову до особистого кабінету і, щоб переглянути кошти на проморахунку, ми натискаємо на цифру нуль. Як ми бачимо, з цього рахунку я ніколи нічого не оплачувала, тому звіту у мене і немає. Але якщо б я з цього рахунку оплачувала топи, все одразу було б помітно. І натискаємо на рахунок дзвінків, цифра три тисячі шістсот гривень.
У нас відображається звіт по рахунку дзвінків, і ми бачимо, що у мене кошти знімалися за дзвінки від потенційних клієнтів, що стосується нерухомості, і також п'ятсот гривень у мене знімалася абонплата. Ми бачимо дату, коли все знімалося, і в якому розмірі, і також можемо бачити залишок на рахунку. Тобто все прозоро ви можете відстежувати і формувати будь-які звіти. Я вам бажаю продуктивної праці і завжди пам'ятайте, якщо у вас виникають будь-які питання по роботі сайту, звертайтеся до вашого персонального менеджера або до нашої служби підтримки. Ми з превеликим задоволенням вам допоможемо. Всім гарного дня і до наступних зустрічей!